Зранку тринадцятого січня в обласному академічному музично-драматичному театрі галасно. Сюди прибули сотні дітлахів з усієї області.
Сьогодні ми підводимо підсумки новорічно-різдвяних свят. І сьогодні у нас велике свято в області – це новорічна ялинка нашого голови обласної державної адміністрації. На сьогоднішнє свято запрошені сімсот п'ятдесят дітей. Це діти різних категорій, це діти багатодітні, діти-інваліди, діти-переселенці, діти учасників АТО, сімей загиб-, загиблих під час виконання антитерористичної операції. Ну, тобто дітки охоплені всіх категорій.
Поки не почалась вистава, дітлахів розважають актори. В коридорах театру проходять цікаві майстер-класи. Працівники Центру народних ремесел, наприклад, вчать малюків робити новорічні іграшки.
В даному випадку ми робимо ангелочків. Там кераміка, роблять мавпочок, так як символ цього року це мавпочка, витинанки, малювання, петриківський розпис, лозоплетіння. Тобто представлені всі студії, які є в нашому центрі.
Всі діти отримали солодкі подарунки. Малюки задоволені і дійством, і солодощами.
Мені тут подобається, тут гарно, весело. Так. Ну, е, музика гарна.
Я задоволена, я очікую ще більшого. Ну, взагалі, діти вперше в театрі і чекають з нетерпінням вистави, яка буде, що це буде. І, ну, дуже подобається їм.
Привітати дітлахів зі святом прийшов особисто і голова обласної державної адміністрації Валерій Куліч.
Шановні дітки, батьки, я від щирого серця хочу привітати всіх з наступаючими, з наступившими святами, з Різдвом Христовим, з наступаючим Старим Новим роком. Хочу побажати, дітки, перш вам за все, щоб завжди над вами було головне мирне небо і було у вас здоров'я.
Актори Чернігівського обласного академічного музично-драматичного театру підготували для маленьких гостей новорічну виставу.